Привіт, друзі! Радий вас бачити на каналі Once Player. Я Стас, і сьогодні в постійній рубриці «В що пограти» ми поглянемо на гру Rogue Genesia. Це гра в ретро-стилі, і це справжній випробувальний майданчик для любителів виживальних рогаликів. Гра, де ми проходимо хвилі ворогів, збираємо потужні бафи та формуємо унікальні білди, щоб дійти до фінального боса. Чи готовий саме ти зануритись в світ хаосу та сотень ворогів на екрані? Давай разом будемо розбиратися, що тут цікавого. А для цього запустимо гру. І в нас є можливість обирати між двома модами: Rogues мод або виживальний мод, але поки доступний тільки перший. І якісь різні ранки. F-ранг, Е-ранг, можливо, будуть відкриватися далі інші, але поки що в мене немає. Так, можемо обрати пета. Так, персонажа, який буде нас супроводжувати. Ну, давайте пес в шоломі. Так, і давайте розпочнемо новий біг. Вибрати можемо зону. Да. Е, вона в нас одна. Зона лісу. І, як я розумію, це шлях, який нам потрібно пройти, щоб дійти до фінального боса. Ось він. Ого! Аж тут знаходиться. М-м- давайте якось так би побудувати шлях, щоб зачепити і скрині, і босів. Тобто ми тако можемо піти е, правою стороною через якісь монети, або під знаком питання незрозуміло що. Бос, бос, бос. Все треба йти по правій, щоб вийти на ці три черепки. Хочеться зачепити е, всі, всі позначки, скажімо так, які доступні нам на карті. Так, і починаємо. Що в нас є? Лук або спис. І сюрикени. М-м. Лук самий сильний, наче, да? Дамаг півтори. Е, просто він повільніший получається. Давайте лук.
Так, кудись лук вже стріляє. Так, випав якийсь кристалик. Вбиті вороги втрачають соулгеми. Збирайте їх. Так, с, е, гаразд, дама, е, сталь дамаська. Магічна паличка. Давайте магічну паличку. Дивіться, тепер, окрім стріли, стріляємо ще магічною паличкою. Ого. Так, можемо щось покращити. Базовий критичний шанс. Давайте базовий критичний шанс. Ого, тут е- коло звужується. Слухайте, та я навіть не можу пробити коло цих ребят. Можемо пробігти, серед з них пробігти. Да, єдиний шанс, напевне, е, в мене був пробігти. Так, е, збільшується дистанція підйому. Підйому луту, що випадає з мобів. Давайте збільшимо. Радіус кільця стало більше трохи. Ще можна збільшити дистанцію або е, збільшити ранг атаки, мабуть. Дуже атмосферно. Скажу відверто, я ніколи не був якимось особливим цінителем саме ретро-ігор. Ну, і або там ігор в стилі ретро, да, якось саме ця. Але це вже, мабуть, друга гра з цього жанру, на яку я роблю огляд. І прикольно. Так, полірнути зброю або дамаська сталь. Хотілося б в щось одне просто вкачувати, да? Дивіться, тут знову ці ребята в коло зібралися. Але я не можу їх, мені треба вбити сто ворогів, щоб закінчити, мабуть, цю хвилю, не знаю. Да. Вбили сто ворогів, нам дали монети і обрати карту. Е, давайте лук покращимо. Наступний етап. Скриня.
Що в нас є? Досвід і ще обрати. Так, мускули. Мультихендед, давайте. Легендарне покращення оберемо. Так, сюди. Так, будемо йти по правій стороні. Так, збільшує швидкість атаку. Так, тут нам запропонувало переглянути е, наше, що ми тут вже підняли. Перша зона, третій етап. Так, ну я зрозумів, ну це ж можна просто переставити. Ага, зникло. Збільшимо базовий критичний дамаг. Що нам тут треба зробити? Вбити сто шістдесят монстрів. А, ще за час. Та як я за такий короткий час е- встигну вбити таку кількість мобів? Не встиг. Це було опціональне завдання, але я не встиг. Так, добре. Прорвалося. Так, е- щит. Давайте життя базове збільшимо. Знову монети і обрати картку. Покращимо лук. Будемо в щось одне вкидати вже ті очки. Так, це що, просто монети будуть? А, це магазин, типу, в нас дві тисячі триста тридцять сім монет. Можна полікуватися. Давайте це зробимо. Вибрати карту. Покращити паличку.
Збільшити радіус. Збільшимо радіус. Давайте наступний. Так, ще через один буде бос. Ну, радіус прям збільшився, да, великий. І ця наша паличка вже більш візуально навалює. Так, Monster Fang Collected. Треба аж п'ять. Так, а у нас двійне покращення пішло, нічого ж собі. Добре, під, підвищується швидкість переміщення. Це також, напевне, <laughs> корисна штука буде. Давайте сюрикен візьмемо. Не знаю, хочу не в захист прокачуватись, а все ж таки в нападіння. Так, де той елітний моб з черепком? Треба, да? Ще три, ще два знайти. Вириваємося з оточення. А той пет просто для красоти виходить, да? Він якось, е, наче нічим не допомагає. Ось тут найближчий елітний моб. А, закинь, не встиг я їх повбивати. Дають це завдання, моєї сили просто навіть близько не вистачає, щоб вчасно їх вбити. Так, давайте черепок, а там далі якийсь черепок рогатий. Так, і з кожним рівнем все більше мобів треба завалити. Тут уже аж чотириста двадцять. І я не бачу ніякого додаткового завдання. Тобто просто, в принципі, в теорії можна пробувати стояти на місці. Е, да, але це не вдасться, тому що не хватає. Дивіться, якийсь великий тут лук прокачав. Блін, треба було паличку, мені більше подобається. Е, великий гриб, прям якийсь преться.
Жалко, що той пет нічим не допомагає. Так, переміщення. Або потужність. Ну, потужність. Давайте все в силу. Тут е, ворогів уже так прям відчутно більше стало, чим на початку. Тобто спочатку воно якось так виглядало все, ну, легесенько, скажімо так. Е, а зараз е, трошечки видно, що стає серйозніше. Нагадую про важливість підписки на канал. Це допомагає розвитку та просуванню моїх відео та каналу. І, звичайно, тисніть вподобайку, якщо вам подобається саме це відео. Та залиште коментар. Так, пройшли. Давайте знак питання. Вибрали щось невідоме. Монети, карта. Давайте базовий хіл, можливо. Або... Ні. Стріли прокачаємо. І тут уже з черепком пішов. Вбити п'ять елітних. Так, дали ачівку, всього тисячу ворогів уже вбив в цій грі. Так, швидко, так, прокачаємо чарівну паличку цю вогняну. Швидкість атаки. Можна теоретично пробувати. Тут треба вбити п'ять цих елітних. Можна пробувати надовше затримуватись на рівні, щоб отримати більше досвіду, підняти собі просто рівень, щоб нас звідси не викинуло. Хоча, судячи зі швидкістю мого вбивання того елітного гриба, я тут і так затримуюсь, так, а їх уже два з'явилося. Три. Вони з усієї карти, мабуть, збігаються.
Так, сюрікени далі продовжую вкачувати. Ну, з одної сторони, типу, допомагає затягування вбивства, а з іншої сторони, вони просто в великій кількості рядом починають до мене доходять, е, і стає важко просто пробиватися, щоб вони мене ще тут не мочканули цією толпою. Так, пройшли, да? Е, що воно з усієї карти не стягує той досвід? На жаль. Так, якийсь кристал дали. Монети та обрати карту. Покращуємо все в одну гілку. Так. А тут скриня. Регенерація здоров'я. Далі. Так, ось тепер тут якийсь буде бос, мабуть, да? Так, два рази можемо вибрати. Ого. Так, якийсь оцей аркан бім, прям як лазер. О, а це що таке? Якась статуя, сорок відсотків переміщення. На п'ятдесят відсотків менше кулдаун. Ну, прикольно.
Так, е- знищити, знищити треба чотири скрині. Слухайте, я якось дві взагалі, мабуть, випадково знищив. Навіть не бачу їх. А, вже сім. Да, навіть не бачу десь далеко ті скрині. Ну, ящики, мабуть, маються на увазі. Е, ну, можливо, навіть вперше пройшов якісь опційні завдання. Не дуже мені цей лазер подобається, насправді. Ну, але вже які є. Так, золото, обрати карту. Давайте щось невідоме оберемо під знаком питання. І ще карту. Збільшуємо радіус збирання досвіду і предметів. Сюрікени, звичайно, ми вже їх качали. До п'ятого рівня підняли сюрікени. Приближаємось до боса. Знову нам кажуть тут е, завалити скриньки. Ну, тепер якось уже ці наші атаки поживіше виглядають, знаєте. Прям так розлітається все. Навіть дуже близько, як тоді, е, не можуть добратись моби. Хіба що прямо вже якісь елітні, або просто я їм назустріч рухаюсь. Так, тут я побачив щось. Якась статуя. Збільшує швидкість атаки та її силу. Круто. Тут аж тисяча двісті двадцять ворогів треба вбити. Ну, їх да. Е, їх, звичайно, тепер стає більше. Дійсно, прям, думаю, до кінця, поки дойдемо, то це будуть навіть тисячі кровожерливих ось цих ворогів. Пройшли. Сороковий рівень. десять тисяч золота за весь час назбирали. Так, обрати карту.
Так, нам потрібно, значить, на знак питання монета і потім сюди. Ну, давайте. Монета — це як торговець, якщо я не помиляюся. Дозволяють е, вибрати, що ми хочемо ще. Давайте е, Goblins Extractions. Гоблінів будемо мочити, да? Напад гоблінів. Якийсь новий елітний з'явився. Кам'яний чи що. Дивіться, яка тут толпень просто. Продовжуємо сюрікенчики качати. Базова регенерація здоров'я. Давайте візьмемо. Ну, поки що в мене начебто немає проблеми зі здоров'ям, але тим не менше. Так, ну, ми вже, в принципі, все. Добили їх. Так, обрати карту. І ще одну. Сюрікени давайте. Все в домах. Більшість в домах, по крайній мірі. Так, це буде торговець, да? Давайте беремо карту. Ну, блін. Це металеву шкіру. Швидкість атаки. Та ми тут що? Е, все можемо купити? Насправді. Вже не все, да? Бо закінчилось. Наступний рівень. Це якраз ці три черепки. Е, вижити. Просто вижити? Так, мабуть, це буде непросто.
Давайте візьмемо собі залізну шкіру. Ну, хоча навіть я так через них пробігаю, або я встигаю їх вбивати, або не такі вони сильні ці нам наносять шкоду. Тож цей лазер покращимо. Раз я його вже вибрав, так не буду ніколи більше його вибирати. Підняли п'ять їжі. Так, пройшли. Це було неважко. Так, обрати карту. Що, зараз останнє буде? Е, зараз магазин, типу, дали монет в мене е, особливо вже й немає. Можемо брати карту. Виберемо стріл. В принципі, все. І тепер бос. Це фіналочка для цього рівня. Е, фортеця. Ну, беремо. Так, де він? Там їх два навіть. Якщо я вірно зрозумів. А ні. Якась башня. Вежа. Вівтар, який треба зарядити. Ну, добре. Один зарядили. А другий? Ну, далеченько. Прикольна, звісно, гра. Мені дуже незвично грати на, е, в такого типу ігри на комп'ютері. Мені чомусь більше це як для телефона представляється, да? Типу, яке часу, що там якимось літачком літаєш чи ще щось. Але це теж прям прикольно. Коли ми зарядимо, з'являється бос.
Та ну слухайте, він якийсь слабенький був. Так, відкриті нам покращення. Можемо покращувати двісті чотирнадцять цих душ. У нас є потужність, життя. Да, багато що ми тут можемо насправді під, е, покращуватись. І ще Є, да? F і Е. Що ж, дякую, хто переглянув це відео. Приємно було за вашу увагу. Підписуйтесь на канал, тисніть вподобайки. З вами був Стас. Всім пока.